Всім привіт! Я в Аврорі. Іду дивитися, що тут сьогодні є цікавенького. Беру вас з собою. Поставте вподобайку і підписуйтесь на канал. Ідемо. Так, ну я нарешті виловила, коли не розпаковують наче коробки і не буде дуже так сильно заглушати звук мікрофону, але, як завжди, музика тут доволі гучна. Дуже багато гарних чашечок з'явилося, дивіться. Тут не кава, а вінішко. Такі смішні. Ще не почав робити, аж втомився. Ну, різні надписи. Десерт, який десерт? 88 гривень оці кухлі, 69 гривень кухлі, які змінюють температуру при гарячому. Ну, мені здається, попереду День Валентина, такий невеличкий презентик можна зробити. 77 гривень отакі кухлі, 59 гривень, 55 гривень, 59 гривень. Оці мені теж дуже сподобалися, такі дуже стильні. 77, 59, 69. Багато з надписами про кохання, звісно, до Дня Святого Валентина. На знижках Айс Еспресо Латте. Ніколи, до речі, не пробувала, як і оце не пробувала, 17 гривень. Shake Zero. Ідемо ще дивитися, що тут є цікавенького в посуді. Багато різних лоточків. Слухайте, у мене щось я як не стараюся, все одно лоточки залишаються якогось різного розміру. Мені так їх незручно зберігати. Це просто якась проблема в мене. Я завжди намагаюся купувати скляні зараз, ну, останнім часом. Але хочеш не хочеш, пластикові це теж дуже зручно і якісний пластик нічим не гірше за скло. Єдине, що треба завжди дивитися, що отут позначено, чи можна заморожувати, чи можна в них розігрівати. Отут, наприклад, можна заморожувати. Деякі лоточки зараз дивлюсь, там взагалі ніяких позначок немає. Тобто тут і в посудомийні можна мити до плюс 55 витримує цей пластик. 219 гривень. Єдине, що він такий, знаєте, на перший погляд не такий еластичний, може тріснути, а може і ні. 219 гривень, мені здається, трохи задорого. З того боку є лоточки «Наш продукт». Я б краще взяла б їх би. Нові контейнери такі круглі для зберігання 34 гривні. Круглий глибокий. Ні, цей 29, отакий 34. Показано, що зберігаються спеції.
Соломка 24 маленькі, 500 мл. Ну, для спецій, я хочу сказати, завеликі, звісно. Отакі круглі контейнери. Так, 109 1,5 літри, 99 літр, 0,5 літра, 69, і оцей найменший 59 гривень. Дуже зручно, що вони будуть ставитися один на одного. А кришка з ущільнювачем, але не для того, щоб щось рідке в ньому зберігати. І є отакий пластиковий, бачите, з цієї ж серії довгенький. Для холодильника, до речі, да, буде зручно, 139 гривень. 99 гривень отакий контейнер. Дуже зручно цукор, борошно, я думаю, <laughs> в більшості в таких зберігається. Пластиковий контейнер для зберігання, такий прямокутний, 88 гривень і 129 гривень отакий високий контейнер для сипучих 49, 99, знов схожі контейнери на ті, що я дивилася. Але ось ці без будь-яких ознак, крім того, що це харчовий пластик. І все, 129 гривень, будьте уважні. Ну і оці контейнери в мене є. Тут прямо набір 69 гривень, ой, 96 гривень, 3 контейнери, 3 бокси. Такі прям класні. В мене навіть, а може і такі самі. От я думаю, чи взяти просто собі парочку таких, а ті всі інші віддати мамі, сестричці. Просто вони постійно у нас плутаються і через це виходить. Всі придбали б однакові, було б легше. 109 гривень при цьому, дивіться, цей для всього підходить. 109 гривень один контейнер і 59 гривень отакий більше. Мені здається, може переплутані цінники. Потім оці теж використовуємо в родині часто. Вони є високі, такі дуже зручні тут і для посудомийки, і для заморозки, і для всього, для мікрохвильовки навіть підходять. І є вони такі вузькі, високі. Ну, тут в наявності нема, от я їх просто люблю. Вони ось такої форми, тільки більше. Тут, наприклад, 1,5 літри. То і квашену капусточку, знаєте, там передавати один одному. Часто там ми готуємо, хтось один на родину готує, то зручні. Класні, не ламаються ручки, за моїм досвідом. От подумаю про оці контейнери. Так, купувала вже вінчик для збивання, було багато відгуків про нього. Мені, скажу чесно, більше подобається збивати в чайному пресі молоко для кави, і збивається воно так, що піна стоїть просто, знаєте, намертво. Дивіться, який цікавий, 149 коштує, 149 ось такий інструмент. Це пензлик, в який ви сюди наливаєте якусь олійку, і у вас буде змащування йти. Тут навіть, бачите, є, тут і піпетка, і пензлик, і голка. Все в одному. Де тут голка? Знімається.
Ну, важко мені сказати, як голка використовується, може, треба натиснути, не знаю. Мені от прямо цікаво, хтось би собі придбав, 149 гривень він коштує. І як би ви його використовували? Термометр 77 гривень. Багато лопаток 22 гривні. Я вам завжди кажу, що краще брати, щоб була цільна, бо оце з часом розпадається, будьте до цього готові. Хоча в мене теж є такі 22 гривні, думаю, чудово. 64 от якраз суцільна лопатка. Мені дуже подобаються ці вінчики. Ну, цей мені особливо якийсь такий мімімішний, просто що в мене їх купа, але я б собі <laughs> придбала. 99 гривень вінчик з автоматичним збиванням. Ви знаєте, його натискаєш і у вас провертається, бачите? 69 гривень. Мені здається, минулого року вони були дорожчі. Так, зараз я повішу назад. Так, 29 гривень, 34, 25 на знижці, купа пензликів на знижках, качалки для тіста 34 гривні, 129 гривень. Ось така пластикова, але, як на мене, вона трохи важче повинна бути, щоб нею було зручніше працювати. Різні формочки для мафінів, до речі, такі гарненькі, 22 гривні. Отакі я не дуже люблю використовувати. 22 гривні. Купа різних отаких маленьких для цукерок, мармеладок, шоколаду 49 гривень. Килимок для розкачки тіста, для розкатування тіста 129 гривень. Ну, я такі використовую часто. Подивіться, які класні креманочки. Такі дуже вишукані. Сучасна така форма, мінімалістичні, 69 гривень. Маленькі салатнички 15, 24, оцей під сіль, скоріш за все. Більші 39, 29 скляні. А також ємності для сипучих. Ой, подивіться, які гарні ємності. 99 гривень. Така дуже гарна. Якби під спеції такі були маленькі, я б, мабуть, навіть придбала б собі. Прям чудові. Я так тримаю, щоб ви ціни побачили. Нові тарілочки також не бачила їх раніше. 59 гривень. Такий малюночок. І вони, бачите, не круглі, а такі трохи квадратної форми до неї тяготіють. Купа різних баночок 139 гривень, 169 гривень, 149 гривень, такі прям величенькі, 129 гривень.
До речі, взяла собі ось такі склянки, гарно миються в посудомийній машині. 260 мл вони, на вигляд вони менше виглядають, і зручно, що вони вузенькі, знаєте, мало місця займають на поличці. Також подивіться, багато хто дуже хотів собі ось такої форми келихи під шампанське, 99 гривень. Єдине, що бачу, тут є трохи всередині повітря, брак, але симпатичні, можна ще під коктейлі, під різні. Так, треба мені сфотографувати, бо в мене подружка щось подібне шукає, і знаєте, я б взяла, вони такі не видаються такими занадто тонкими, але при цьому і тендітні. 44 гривні, 39 гривень, 39 гривень. Це що склянка для коктейлю висока. Симпатична, 88 гривень, 169 гривень отакий бокал для вина. Теж тоненький такий, приємний. Не люблю дуже таке скло, коли воно міцне. Флюте 169 гривень. Ну, я б, мабуть, оцей за 99 гривень взяла. Я, до речі, в мене такої форми ніколи бокалів не було, то можна буде подумати. Так, теж наче під флюте, але такий вже міцніший, що не буде шкода його використовувати потім посудомийні мити. 49 гривень. Під червоне вино келих 99 гривень. І поруч от під біле дуже схожий 59. Ні, цей 169 келих. А такий самий, бачите, менший, стоїть там подалі. Він 99 гривень. 59 гривень. Ну, келихів тут можна вибрати. Оці такі дуже цікаві, подивіться. 77 гривень, 44 гривні. На ці я дивилася, дивилася 55 гривень і погоджуюся з коментарями, що в посудомийні оця золотава полосочка дуже швидко змиється. Хоча, як повезе. То я взяла собі все-таки от такі. І я їми задоволена. Що мені ще дуже подобається в Аврорі, це оці такі фруктовниці. Є біла і є чорна. Дуже так сучасно і вишукано виглядають. Якщо особливо у вас такий стиль мінімалізму або лофт, то придивіться. Кришки 99 гривень 24 сантиметри і 99 гривень 28 сантиметрів. Придивіться, можливо, вам вони потрібні, але я бачу, ручка тут окрема. І, до речі, мені от потрібна окрема ручка, чи є, чи ні. І дивіться, з'явилася універсальна.
Кришка теж 24 см, силіконова. Мені дуже подобається з силіконовими краями. Якщо тушкувати щось, вона дуже класно прилягає. Так, а окремо ручки ці Аврорі є чи нема? Зараз пошукаю. Ну, може, я саме в цій не бачу. Так, дивіться, ціла купа тут ковшиків. 349 гривень літрові, 349, 349, але чомусь написано 16 сантиметрів і 14 сантиметрів різні. По ціні, бачите, на 100 гривень є дешевші. Ці без кришки, з кришками 399, 399, 299, 399. Ну, кожен треба брати, і знаєте, оцей для мене занадто легкий, я його вже придивлялася. Цей теж трохи легкуватий. Оці, мені здається, сподобалися, коли я їх брала в руки. І оцей такий прям важкенький. Купа різних дуршляків і сит. 59, 59, 139 гривень миска вставка для водяної бані називається. Ситочка з ручкою маленьке 39, більше 59 гривень. І тут є прям дуже велике, треба буде його, якщо будете брати, ну давайте подивимося, це найменше 39. Так, ні, це менше 22 гривні, бачите, виходить оце наступне 39 і 59 гривень. Також металевий ковш дуже тонкий і тут прям тоненьке дно, 129 гривень. Але такі ковші непогано підходять для водяної бані. Різні пательні 699 гривень, 24 сантиметри, 179, але це така легка, що я її прямо от, тільки доторкнулася, а відразу зрозумію, що вона геть нікуди не годиться. 399 ринкель, наче непогано. 399 арабеска, бачите, з металевою ручкою. Може, хтось шукає Джиміні 24 сантиметри. Важко, це Ардес. Тут ця 399, яка ще тут є, а он позаду з кришкою 749 гривень. І на знижці отака пательонька 649. Дивіться, яка цікава тут овочечистка, 49 гривень. Вона і відкриває все, що ви хочете, тут намальовано, і чистить, і яблука чистить, прямо універсальна. І тут навіть оце терка, наскільки ні, це просто йоршик, щоб щось мити. І, до речі, от я бачу, шукала, дивилася, шукала ручка для кришки.
Причому оця вм'ятина, я бачу, вона на всіх. Ні, не на всіх. Вон є пряма. Ось така, беру собі окремо, бо мені дуже потрібно. І, до речі, подивіться, непогані кухонні щипці, отакі силіконові. Якщо ви полюбляєте таким готувати, то я б звернула увагу. До речі, купувала отаку лопатку кухонну, і якось мені вона не дуже сподобалася. А тут ще, бачите, і бракована. Оце її доля через півроку використання точно. Це я відчуваю прямо зараз по ній. І отакі мені дуже подобаються набори. Дивіться, тут овочечистка і така невеличка терка, або натирати сир, або цедру знімати. Непогана. Також ложка для морозива. Така прям, знаєте, вона, ну, дуже міцна. Це алюміній, скоріш за все, і буде гарно навіть таке дубове морозиво набирати, бо зазвичай вони такі тоненькі і гнуться, якщо морозиво ви зберігаєте в звичайній морозильці вдома. Так, мені цікаво, скільки коштує така запальничка. Бо ми зараз частенько робимо різні барбекю, розжигаємо.
Хочеться кава насолоди, серце підказує тобі.
88 гривень.
Тож слухай його. Улюблений
Прям цікаво, як вона.
Вже чекає на тебе в Аврорі. Швидко, смачно і те, що
Ну, бачите, невелике полум'я, але все одно легше, ніж звичайно. Розпалювати, то, мабуть, ну, цю вже використовував хтось, як і я пробував, а я візьму якусь, яку ніхто не чіпав. Отак от.
Вишні чи лісового горіха.
І, до речі, тут і розпалювачі, і газ для попільничок 37 гривень, 49 гривень, 55 гривень, 59 гривень. Геть різні можна заходити і купувати, щоб ці запальнички слугували вам подовше. Вони ж все-таки неодноразові, бачите, можна її тут заправляти. І ще покажу вам акція 84 гривні. Отака банка для сипучих з класною кришкою, такою, мені здається, для таких круп, які ви часто використовуєте і у великій кількості купуєте, для макарон, для цукру, прям чудова. На знижках печиво сендвіч, різні контики, смаки в асортименті, смаки, чим вони відрізняються, чому 19 і 20 гривень, я навіть не знаю. Давайте подивимось, яке скільки коштує, і на цьому будемо завершувати огляд. Так.
Блакитне 19 гривень з кокосом, а оце зелене 22. Ну, кокос, до речі, ми не дуже полюбляємо, а от таке печиво візьму якраз. Щось солоденьке іноді хочеться з'їсти. І отака вермішель швидкого приготування 55 гривень. Ну, давайте ще по чаям пройдемося. Ніде не можу знайти. Да, до речі, в мене до вас питання. Окрім оцієї ручки на кришку, мені треба ручку на сотейник, бо я знайшла сотейник, де зламалася ручка. Можливо, ви десь бачили, що вони окремо продаються, то напишіть мені, чи який є варіант. На знижках щось чаїв. Ахмат 69 гривень, купа різних пакетиків 62 гривні. Ціну знижено. Ахмат я не бачила оці лимон та м'ята, манго та лічі, лісова ягода 44 гривні, класичний зелений 74 гривні, 44 цейлонський зелений класичний, цитрус мікс сонет, не бачу чомусь цінника. Оцей Грейс Улун бірюзовий чай 39, я куштувала трав'яний, мені дуже сподобався. Ромашка 29 гривень. От не можу знайти, а тут ще й меліса є, я люблю чабрець і м'яту, і щось він прямо постійно його немає. Ось сонет Цитрус Мікс, такі, знаєте, пірамідки виглядають непогано. І соусип є зелений, я б спробувала, взяла, але чаю в мене зараз прямо ціла купа. По 19 гривень чаї, 49 гривень, 64, прям величезна пачка, 3 слони, 69, маленька 27 гривень. Мономах, бризки шампанського, ви ж знаєте, що Мономах 44 гривні і Ловаре — це один і той самий виробник, просто тут гарніша упаковка, ну тут його більше, 88 гривень, і він в асорті. Не могла сюди не забіжати, дивіться, мої улюблені зараз капсули Wash and Free 329 гривень, вони є з ефектом мила. Оця фіолетова пачка, ну, на ньому намальована. І є просто лаванда. Оцей якийсь з господарським милом, він краще плями виводить. 489 гривень Аріель, маленький 339 і найменше 189. І Wash and Free є ось така упаковка 199 гривень, 299 гривень сіла. Виходить 30. Тут капсул, а тут 17. Капсула для прання Аріель в такій упаковці 689 і 609 гривень. Так, а я оце згадала, що мені треба замовити капсулу для посудомийної машини. А в цьому саме я не бачу їх, але дивіться, що тут я знайшла, з'явилися серветки, пастки для кольору 119 гривень, 12 штук, і 10 штук для чорного кольору, для оновлення кольору 199 гривень.
Раніше тільки в Епіцентрі я їх могла знайти. Ну, можливо, в Єві були, але не заглядала давно. І на знижках Wash and Free засіб для миття посуду зараз. Отакий засіб для миття посуду 27 гривень. Також на знижках засоби. Феркенбок прям цікаво. Екосерія, я б спробувала. Отаке сьогодні було відео. Сподіваюсь, вам воно сподобалося. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал і до наступних зустрічей.